Дивіться, що Трамп сказав. Трамп каже: можливо, Росії та Україні доведеться ще трохи посваритися. Це, Стіпа типу, Трамп про закінчення війни в Україні трохи ще доведеться. Трохи Україні і Росії посваритися. і Трамп заявив, що він тепер заходить з дипломатичних процесів про домовленість миру в Україні. Ну коротше, дід злився. Але оця риторіка, що пів України знесли, кучі людей позбавили життя, куча сімей тепер неповноцінні, куча сімей, куча сел та міст стерто в Україні. А цей Трамп приймає на червону доріжку терориста. А після того, як він з ним там чуть лівджоса не цілувався, він каже: Я виходжу з процесу і можливо тепер Росії та України доведеться. Ще трохи посваритися. Отака вот от історія. Коротше, буде ця вся історія продовжуватися далі. Я вже записував вам відоси про те, що Росія планує далі захоплювати території і так далі. І в Європі зараз, хто не бачив попереднє відео, планують українців позбавити виплати захисту, перевести на інакший параграф за НАТО в величезне економічне навантаження. Я багато вам відосів записував про те, що не буде також українці позбавляться кордону цього всього. Але зараз ймовірність цього дуже величезна. Бо ну на жаль, вже навіть я не знаю, як понял про це сказати, бо це логічно заняти економічне навантаження з німеччиною. Ті, хто за цей час не втих. Не встигну вивчити мову і так далі, ну позбавити цього всього і відправити, куди хочете. А в Україні з той же момент треба, скоріше за все, буде, не дай Боже, да, десь іммігрувати інакше, бо Росія продовжує свій напад. Ну, взагалі, новин просто куча, що обов'язково школьникам треба буде а, а, проходити в ТЦК перевірку перед тим, як поступить якісь там вищий навчальний вуз і так далі. Ну дуже багато всього. Тому в цьому всьому хочу це останнє відео буде про це. Запросити вас на день відкритих дверей до нас, де ми українців навчили заробляти онлайн за допомогою розповсюдження відео. Ми будемо їм платити зарплату. Я хочу, щоб ви подивитися не, не йшли до нас, а просто глянули, як ми їм платимо зарплату, які у нас для них є подарунки. Я вам на три дня дам безкоштовне навчання. Ви зрозумієте, як ви можете заробляти онлайн-ефіри з вами. Три дня буду проводити, глянути, які у вас можливості. Я бо я більше 12 років онлайн тільки заробляю. Це мені дозволяє би спокійно в цій ситуації себе почувати. І ви собі пошукаєте варіанти, як ви можете заробляти онлайн і рухатись в цій ситуації.